Ваше Преосвященство, всечесніші отці, брати і сестри українці. Перш за все, товариство, дозвольте привітати нас усіх 73-ю річницею проголошення Карпатської України. Але крім того, ми з вами прийшли сюди, на цей перевал, для того, щоб схилити низько голови перед пам'яттю героїв українських, українських карпатських січових стрільців, які поклали свої голови за те, щоб ми сьогодні могли жити в українській державі, щоб ми могли розмовляти своєю рідною українською мовою, щоб ми мали свою конституцію, щоб ми мали свої кордони. Так, нині українська держава лишень за формою є ще українською. Нам потрібно українську державу наповнити саме українським змістом, отим змістом, про який мріяли карпатські січовики, які тут лежать, про який мріяли ті державотворці, які проголошували Карпатську Україну. Українська нація споконвіків була державотворчою. І, власне, проголошення Карпатської України – це і був приклад того, і підтвердження того, що українці завжди хотіли мати свою державу. Зрештою, згадаймо, перша конституція в Європі – це конституція українська, конституція Пилипа Орлика, коли інші нації навіть близько ще не думали, як ухвалити певні норми своїх взаємостосунків, правил поведінки, українці вже це робили. Згадаймо держави княжої доби, згадаймо козацькі держави, зрештою те, про що згадував вже нині владика, і Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Гуцульська держава, Карпатська Україна, держава 30 червня 41-го року. І зрештою ми сьогодні, сучасна українська держава, це і є той ланцюжок переходу одного державного утворення в інше. Дуже великою є помилкою, що багато українців, а мені таких доводилося зустрічати на теренах особливо великої України, думають, що УРСР, Українська Радянська Соціалістична Республіка, це була держава, якою ми є зараз правонаступниками. А насправді, товариство, це була окупаційна адміністрація. Адже Україна завжди була ласим шматком для різних окупантів. І це, зрештою, показала історія Карпатської України. Тільки-но Карпатський Сейм проголосив у Хусті незалежну українську державу, як моментально чехи, особливо мадяри, інші, які оточували цю маленьку, може короткотермінову, але українську державу, зразу почали гострити свою зброю і йти, знищувати і вбивати. Ми впродовж тих останніх кількох днів були на тих місцях, які политі кров'ю українців, і в Хусті, і в Солотвину, де вчора освячували пам'ятник, камінь, де буде стояти величний пам'ятник Колодзінському і Косику. Ми були в Іршаві, ми були в Мукачевому, ми були в різних містах з українського Закарпаття, в тих місцях, які рясно политі кров'ю українських січовиків, невинних українців. І те, що розповідали нам науковці, те, що говорили ті люди, які ще пам'ятають, воно уяву жахало. Виявляється, наші вороги, мадяри особливо, так ненавиділи українців, що вони знущалися не тільки над живими, вони всупереч того, що існують певні міжнародні правила щодо поведінки з військовополоненими. Вони просто-напросто вбивали, знищували тих українців, насміхалися вже навіть не над живими, а над трупами. Те, як розповідали, як тут, зокрема, коли мадяри підтиснули ті частини українських карпатських січовиків, які відходили з Закарпатської України, з Карпатської України сюди, на цей перевал, а з іншої сторони поляки за домовленістю з мадярами їх тут зустріли, вони не просто вбивали карпатських українців, вони знущалися над ними, знущалися над тілами, розпорювали животи, витягували кишківники. Вони обкручували кишківники навколо тих смерек. Вони навіть над трупами демонстрували всю свою зневагу, всю свою ненависть до всього українського. І я хочу сказати, напевно, душі тих героїв карпатських січовиків, які поховані тут, які погинули тут, вони десь є зараз над нами. Я хочу, щоб вони знали, що їхня смерть була немарною. І смерть багатьох тисяч, сотень тисяч українців, які клали голову за нашу українську державу. Тому що ми, сучасники, теперішні українці, ми повинні продовжити їхню справу. І ми повинні боротися за те, щоб в нас тут була справедлива держава, щоб тут існувала справедливість як національна і соціальна справедливість, щоб тут була держава велична, щоб кожен громадянин України пишався, що він є українцем. А ми пам'ятали і знали нашу велику історію наших українських героїв. І тоді в нас буде майбутнє, тоді в нас буде перспектива, от тоді буде українська Україна. І я вірю, що так однозначно вже найближчим часом ми відчуватимемо, тому що ми є діти тих, хто боролися за ту рідну землю, за ту святу землю, за нашу українську державу. Слава карпатським січовикам, які погинули тут за нашу з вами свободу. Слава Україні!
Слава.